Усім доброго дня, дорогі друзі, уважаемые подписчики мого каналу. З вами канал Sokolman Sergey, його ведучий Олександр. Е- і сьогодні я хочу показати вам, як перезимував, точніше не перезимував, а переніс заморозки мій виноград. Виноград і чубуки, які я висаджував восени. Е- я понакривав їх кришечками, точніше бутилочками, з тряпочками. І я покажу, як він перезим... <laughs> переніс заморозки ці. Сьогодні, двадцять восьме квітня, сьогоднішньої ночі було, був заморозок. Заморозок був десь нуль градусів. нуль градусів було короткочасно, але, як ви бачите, о, зараз, ага, ось. Оця, воно вже бу-, ця почка вже була зелена, вона вже пішла, а зараз, бачите, вона спряталась. Ну, може вона ще відійде, я не знаю. Але ось на цьому ж кустику почечка ще не відкрилась і все в неї добре. Також, ну, в мене, я вже казав, в мене йде виноградник трішки запоздала. От, ну і це добре. Почечки усі живі. Не можу сфокусуватись. Усі живі, а в мене, да, ще і горіх. Горіх теж морозом його зачепив. От. Ну, а дивився я, як поживають усі всі баклажечки, всі я понакривав. Тут нічого не побачимо. Зараз пошукаю, що можна побачити. Ось. Ось тут можна побачити. Я не хочу відкривати. Ось. Бачите, почечка йде і все і добре. А, скоро поставлю сюди капельний полив. Вже замовив бухту, вона вже прийшла до мене. Замовив два кілометри бухти, але замовив українську, а потім подивився відео, що кажуть, краще купувати італійське, бо українська погана. Ну, я на українську витратив для мене як багато грошей на сьогодні. Так що будемо випробовувати поки що українську, а потім вже буде італійська, дай Бог. Ось почечки усі почувають себе дуже добре. Ну, звичайно, ті, які прокинулись, бо в мене не всі почки ще прокинулись. Я сподіваюся, що все буде в мене добре. Ось це.
Ну, що хочу сказати, своєчасно я це все накрив. Накрив все баклажечками, закрив тряпочками. В общем, ну, деякі тряпочки або, або провалились від вітру, або я думаю, що це птиці зробили. Бачите, немає тут тряпочки. Але почечки там з ними все добре. Я зараз спробую вам показати. Сподіваюсь, що ви бачите. Ну, наприклад, ось так. З почкою там все добре, тобто холод не зайшов туди. Знімаю відео, поки відпочиває мій помічник Д Т З чотириста сімдесят. Зараз я пройдусь тут все і переб'ю фрезою цю всю траву. Ну, а потім вже будемо дивитися. Ну, є де, де-ніде, що почки в мене. Ага, ось, до речі. Оцей виноград, я, він дуже великий, я його не весь укрив. Бачите? Оце виноград. Оце лоза. І почечка тут. Та ну, почечка. Ну, подивимось, що з нею буде. Бо я ще не дуже розумію, як вона добре чи не добре. Ну, якось так. Скоро ще висадимо ми виноградник. Тут ще більше. І вже, кому буде цікаво, спостерігайте за нашим виноградником. Вон там моя хазяюшка працює. Нам <laughs> підігнали, так сказати, ведро картоплі. І треба її ще висадити. Бо хоча ми вже все посадили. Все посад... Ну, картоплю посадили, ще не все посадили. Картоплю висадили ми. Ось. Ну, вспахали так, щоб не було бур'яну. Там, де пирій.
Огородина.
А?
Огородина залишилась.
А, огород... ну, підказує мені, огородина залишилась. Там, де пирій, е, там погано він, е, як сказати вам, культивірує. До речі, ось, дивіться, горіх, горіх підмерз. Це не мій горіх, це сусідський. А в мене він постарше і теж підмерз. Ось так листя підмерзло. Мабуть, горіх дуже, дуже вразливий. Слива, все і добре. А отак от я пробігся тут Мотоблоком, мотоблоком прокультивував, але дуже багато. Це рядочок пирію. Ну, не рядочок, тут така смуга десь метра три. Ми поки що тут нічого не робимо, тільки вибираємо пирій. Хтось картоплю саджає. Добре, пішов працювати і я.